У роботі Nissan X TRAIL T тридцять робимо замість звичайного ключа викидний. Лезо вже нарізав, запресував такий корпус. Підемо перевіряти. Так, ключики готові. Викидний. Зачиняє, відчиняє. Замок працює. Штатний теж працює. До речі, був заклинивший, але ми його розробили. Ключик запускає штатний і додатковий теж запускає. Все. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, STO Hrusch, знаходимося в Києві біля метро Сирець.